Отже, це марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер наживо на п'ятому. Нова масована атака. Росія атакувала вночі Україну безпілотниками і ракетами. Командування повітряних сил повідомляло про загрозу і крилатого і балістичного озброєння. Найпотужніший удар по Рівненщині – це була найбільша атака на область від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив начальник військової адміністрації регіону Олександр Коваль. Одна людина поранена. Медіа повідомляють про що під вогнем опинилися Рівне, Острог і Дубно. Вже близько дев'ятої ранку ворог підняв ворожі міг тридцять один К і завдав повторного удару по області. На Рівненщину полетіли аеробалістичні кинджали. На півдні уночі зафіксували удари з акваторії Чорного моря. Житомирщина стала головним повітряним коридором для ворожих шахедів. Там зафіксували масований проліт дронів у бік Київщини, Полтавщини та Рівненщини. Найдовша тривога, тривога тривала на Сумщині майже дванадцять годин. Ну і гучна ніч в Росії. Сили оборони уразили завод «Прогрес» в Чебоксарах. Це підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Підприємство працює на російську військову промисловість. Зокрема, воно задіяне у виготовленні ракет «Іскандер». Також на заводі виготовляють деталі для захисту від українських ребів, а саме антени «Комета», які використовують у шахедах і керованих авіабомбах. За даними Генерального штабу Збройних сил, на ньому, по ньому ударили щонайменше двома дронами, і там спалахнула масштабна пожежа. Унаслідок атаки завод призупинив роботу. Неспокійно також було і в Тамбовській, Воронізькій, Брянській, Орловській та Білгородській областях. Вороже Міноборони стверджує, що над Росією збили буцімто щонайменше півсотні дронів.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Это он. Сейчас второй будет.
Просто я. Это пи.
Про ніч в Україні, в Росії далі поговоримо. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пан Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Як би ви підсумували цю ніч, якщо говорити про обстріли і те озброєння, яке застосовувала Росія, буквально сорок хвилин тому знову піднімалися ворожі міги, вибухи чули в Рівному і довкола, подробиць поки що не маємо.
Ну, подробиць немає. Рівненщина стала об'єктом основним, скажімо так, зусиль російської авіації і ракетників, зокрема місто Дубно. І туди і шахеди летіли, і ракети, і так далі. Що там за ціль було обрано, ну давайте дізнаємося, почекаємо офіційних коментарів. Але, вочевидь, не схоже, що це була енергетична інфраструктура. Ми не чули про те, що були проблеми зі світлом і так далі. Тобто, очевидно, треба нам дочекатися, справді, куди саме були спрямовані удари, нам про це повідомять офіційно. Е, і бачимо, що ворог не жалів саме такі от високоточні засоби. Тобто він додатково ще підняв міг носій кинджалів, ще вдарив кинджалом по Рівненщині. Якусь ціль він там для себе побачив, яка була для нього важлива настільки, що він використав навіть таке озброєння, яке є, в принципі, достатньо дефіцитним. Е, я не думаю, що тут, звісно, зараз понесеться, що це удар помсти, знову будуть згадувати операцію «Павутина» з боку російських, з боку росіян. Але це якийсь все ж таки більшу міру спланований удар, який, очевидно, планувався. І е, вибір регіону про це каже. Якби це був, скажімо так, удар там помсти, то це, очевидно, були б цілі в різних регіонах України. І вони були спрямовані на енергетичну інфраструктуру. Але от те, що були саме по Рівненщині, свідчить про те, що це якась спланована акція.
Наче взагалі правильно так говорити про цей удар помсти, тому що зараз довкола цього дуже багато маніпуляцій, зокрема в американських медіях і нагнітання з боку американської влади про те, що там Росія мусить чи мусила завдати удару у відповідь, мовляв, тому що Україна буцімто в лапках спровокувала реакцію, що, мовляв, це ще не найдужчий удар, який відбувався цими вихідними, а варто очікувати чогось масованішого, більшого, центровішого, там, умовно кажучи, по центру Києва і все інше.
Ну, знаєте, чим більше кажуть про ці удари помсти, тим більше в мене є сумніви, що буде щось екстраординарне. От, власне, що відбулося такого, що не відбувалося раніше? У ніч проти п'ятниці удар був по Києву, але використовувалися ті самі засоби ураження, які використовувалися раніше. Я взагалі багато разів казав про те, що той удар в п'ятницю, він був відкладеним. Операція «Павутиння» змогла відтермінувати той удар, який вони, очевидно, готували у ніч проти другого червня, і вони його перенесли у ніч проти шостого червня. Зараз, не буду повторюватися, на мій погляд, вони, вони обрали для себе якусь ціль в Рівненській області і, і вирішили по ній вдарити. Тобто він не був розповсюджений по всій Україні. Хоча вибухи тривали, були і цієї ночі в Києві, так само атакували шахедами. Але ми бачимо, що центром уваги була Рівненська область.
Тим не менше, президент Зеленський говорить про те, що найближчими днями варто бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги. І чи на користь цього говорить, зокрема, і те, що росіяни кинджали ці ж почали застосовувати, як ви кажете, дефіцитні, або принаймні ті, які вони раніше економили?
Те, що економили, вони їх рідше використовували. Вони, бачимо, роблять ставку на балістику, і ми бачимо, що вони роблять ставку на шахеду. Але коли вони використовують кинджал, тобто такий, е, такий вид ракети, так, аеробалістичний, вони розраховують на те, що вони досягне цілі. Ну, очевидно, Рівненська область не прикрита відповідними засобами е, зенітними, які б могли б збивати ці кинджали, то вони розраховують, що саме ця ракета, вона гарантовано досягне цілі. Такі ракети вони використовують, якщо вони хочуть, щоб удар був гарантований і мав сто відсотків ефект.
Тобто вони впевнені в тому, що якась інформація, яку вони отримали, в цьому випадку там, чи в іншому випадку, вона більш конкретна, на їхню думку, і більш достовірніша, ніж зазвичай, мовно кажучи, або ціль важливіша.
Звісно, так. Вони вирішили, побачили якусь ціль, або злили інформацію, або вони саме, самі здобули там певні дані, які вирішили для себе корисними. І вони хочуть, щоб гарантовано ця ціль була уражена, для цього вони використовують подібні ракети.
Ви про балістику згадували. Ми маємо декілька вже повідомлень за останні тижні про те, що українським збройним силам вдалося знищити пускові установки. Чи стало таких випадків більше? Звісно, що ми не можемо це аналізувати за рахунок чого, як все це відбувалося. Хай це залишиться інформацією для Збройних сил, а не для медіа чи, чи громадськості. Але тим не менше, більше стало таких уражень?
Я чув про три, як і всі ми, про три випадки ураження. Тобто три пускові установки. Одна була знищена, і дві були серйозно пошкоджені або теж знищені. І були офіційні підтвердження. Тут якраз можна і поміркувати стосовно, якраз ми бачимо кадри. Складно знищувати балістичні установки через те, що, по-перше, треба знати шлях, шлях висування, де вони будуть знаходитися в той чи інший, скажімо так, проміжок часу. І плюс дуже вузьке окно, вікно, власне, для самого ураження. Вони ж розгортаються, розгортаються, там обмежена, обмежений час. І він залежить від того, чи є там командна штабна машина, чи нема. Якщо там є командна штабна машина, тоді час розгортання він більший, до півгодини. Якщо, якщо нема, там взагалі там кілька хвилин може бути. Ну, бачимо, що і нема, очевидно. Тому час цього розгортання був дуже обмежений, і треба було розуміти це вікно, треба було розуміти, скільки часу вони будуть знаходитись, коли будуть висуватися, де саме вони будуть висуватися. Це доволі точні дані треба було мати. Саме те, і ми, саме тому це пояснюється, що ми дуже рідко чуємо про те, що подібні установки вражаються.
Звідки взялася інформація про те, що в Україні вимикатимуть чи то мобільний зв'язок, чи то і мобільний інтернет під час повітряних тривог чи атак? Довелося на це реагувати у парламентському комітеті з цифрової трансформації. Нардеп Олександр Федієнко написав про те, що не буде ніякого відімкнення саме мобільного зв'язку. Що це таке? Це якісь маніпуляції чи, чи там з боку російських телеграм-каналів і всього іншого? Чи все-таки тут є в чомусь логіка дій і, можливо, щось таке готується? Вам відомо?
Ну, логіку можна знайти. Якщо ми кажемо про те, що російські шахеди, вони керуються по е, мобільних каналах і мають ел те е модуль, то, очевидно, логіку тут можна знайти в цьому. Але одна справа мобільний зв'язок, а друга справа мобільний інтернет. Але це питання більшою мірою технічне, насправді. Тут е, мені важко, мені важко тут технічно пояснити, чому, е, чому взагалі з'являється подібна інформація і чи є це російською маніпуляцією. Ми чули про те, що росіяни відключали мобільний зв'язок в російських містах, коли були, коли здійснювалися нальоти наших дронів.
Ну, я просто не дуже розумію, як це може відбуватися в умовах повітряних атак, відсутність саме інтернету. Тому що ми всі підсіли на моніторинг того, що відбувається, і це природньо, це безпека.
Ну, це безпека, безумовно. Моніторингові канали ми дуже широко використовуємо. І у кого цих моніторингових каналів більше, він може краще орієнтуватися, куди ці ракети летять. Але тут, ну, давайте будемо сприймати інформацію по мірі їхнього, їхнього надходження щодо цього.
Словом, поки залишатимемося з мобільним інтернетом, <coughs> даруйте зі зв'язком під час саме повітряних атак. Такої офіційної інформації про відключення немає. Росія, вочевидь, розпочала будівництво укриттів для своїх літаків, принаймні йдеться про будівництво або вже початок його, або вже якісь плани з спорудження укриттів для літаків. Але чи не запізно? Йдеться про чотирнадцять локацій. Вони... Це реакція на оцю операцію «Павутина», чи все-таки і раніше вони намагалися якимось чином убезпечити свою авіацію від українських дронів і інших ударів?
Ну, вони розраховували на стратегічну глибину, вони розраховували на відстань. І вважали, що відстані занадто великі для того, щоб ми могли регулярно вражати їхні літаки. Хоча, давайте ми згадаємо, що перше ураження Ту дев'яносто п'ять воно відбулося взагалі у грудні дві тисячі двадцять другого року. Вперше було тоді атаковано Енгельс. Але е, оці от будівництва, які, про які ви кажете, це, безумовно, якраз реакція на Павутину. Зараз ми знову вкотре бачимо ці відео ураження цих літаків. Вони знаходяться на відкритому просторі, е, і вони були вразливі. Ну, власне, цим ми і, і скористалися. Тому зараз це буде реакція. Реакція запізна. Очевидно, під тиском певних вимог це будівництво розпочалося, оскільки ставилося питання, чому ці літаки не були прикриті ангарами. Далі висувалося пояснення, що це може бути пов'язане з міжнародними зобов'язаннями Російської Федерації. Вони мають тримати літаки так, щоб їх можна було підрахувати, верифікувати їхню кількість. Ну, тепер ми бачимо цю реакцію. Хоча я не думаю, що якщо ми готуємо якісь подібні операції, спецоперації на території Російської Федерації, вони будуть повторюватися. Ні. Не будуть. Якщо вони будуть, то зовсім будуть інші сценарії, зовсім будуть інші цілі і зовсім буде інше виконання.
А хто має їх рахувати, я не дуже зрозумів. Це йдеться про ці ядерні угоди, коли вони там обмінюються з американцями інформацією?
Так, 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 так.
Ну,
Так, так, йдеться про ядерні угоди, і в рамках цих угод, для того, щоб не змінити, не змінити баланс, ці літаки мають бути доступними, їх можна і треба робити так, щоб їх кількість можна було порахувати. Саме тому вони і не ховали їх в ангарах. Такі пояснення лунали в Російській Федерації після цієї спецоперації.
ага. Ну, добре. Окей. Побачимо. Президент Зеленський підтвердив інформацію, яку медіа поширили ще минулого тижня, про те, що фактично Сполучені Штати спочатку закупили для України і профінансували певні елементи ракет, якщо я правильно зрозумів, а не загалом ракети, яким вдало можна збивати шахеди. І оці двадцять тисяч пусковиків їх передають американським силам на Близькому Сході. Ось це повідомлення і є вже остаточною відповіддю на запитання, чи збирається Трамп і його команда підтримувати Україну. Вочевидь, відповідь – ні.
Не збираються. Ну, я кілька разів повторюю, бачите, а ці ж елементи ракет, вони ж були запрограмовані. Власне кажучи, не запрограмовані, правильно сказав, а передбачені відповідними контрактами довгостроковими на постачання Україні. І Пентагон вирішив змінити, скажімо так, умови цих контрактів і перекинув ці елементи своїм силам на Близькому Сході. Відповідно, це відвертий сигнал того, що американці будуть відвертатися від допомоги Україні. Чи буде це тотально, чи будуть повторення цих подібних епізодів, сказати зараз важко, але це абсолютно конкретний сигнал. І тепер під загрозою, очевидно, є не лише про, про ті транші, які були за часів Байдена, що з складів Пентагону нам продавалися боєприпаси і так далі, вони про них взагалі можна зараз забути. Але зараз ми бачимо, що перебуває під загрозою виконання довгострокового зобов'язання.
Слухайте, яка прекрасна новина з самісінького ранку. Її просто зараз і зачитаю. Цієї ночі підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Саваслейка. Господи, та в Нижньогородській області Росії.
Саваслейка.
Йдеться про те, що вдалося пошкодити чи уразити дві одиниці авіаційної техніки, як пишуть у релізі. Ймовірно, йдеться про міг тридцять один, а також Су тридцять тридцять чотири. Що це за Саваслейка, що це за літаки? Підсумуємо, наскільки добра новина.
Добра новина. Бо Саваслейка – це саме той аеродром, звідки злітали міг тридцять один. Вони там базуються. І якщо знищено один з міг тридцять перших носіїв кинджалів, це теж у них обмежена кількість у росіян подібних носіїв.
Ну, нема, немає цієї приставочки К. Я не знаю, що, чи це міг просто тридцять один написано.
Подібні носії. Ну, міг тридцять один К – це носій кинджалів. Якщо просто міг тридцять один, це просто міг тридцять один.
Ну, теж непогано.
Очевидно, може бути уточнено.
Ну, от. Су тридцять чотири – це носій кабів, це тактична авіація. І ці літаки, вони виготовляються на території Російської Федерації, на відміну, здається, від міг тридцять один, це радянський спадок. А міг, а Су тридцять чотири вони виготовляються. Хоча в доволі обмежених кількостях, ну ми чудово розуміємо, що російський В П К він не може виготовляти багато літаків, але саме ці літаки, вони виготовляються, хоча там буквально там два-чотири на рік.
Ну, безумовно, чи є там ця буква К, чи немає, це дуже, дуже добра новина ранку, особливо на тлі того, що відбувалося цієї ночі. А якщо я, до речі, забув запитатися про ситуацію в самій Росії, бо якось я оминув цю, цю, цю новину, а ми повідомляли буквально на початку нашої бесіди про те, що вдалося уразити низку об'єктів Росії. Йдеться про різноманітні заводи, які займаються саме виготовленням певних деталей для російської оборонки. Зараз бачимо, власне, ці кадри, як один із дронів влучив, а другий долетів і, власне, добив один з об'єктів. Можливо, коротко підсумуємо, власне, як починається цей тиждень в Росії. Можемо чи поки не дуже маємо багато інформації?
Ні, ну ми бачимо удар по цьому об'єкту в Чебоксарах. Це місто Чебоксари.
Mm. Так.
До, до речі, біля тисячі кілометрів від кордонів з України, значна дуже відстань. І цей об'єкт, цей завод, в ньому виготовлялися елементи, дуже важливі елементи для іскандерів, для дронів, так, для, це апаратура, яке, яка забезпечує захищеність від, від постановки перешкод. Тому підприємство воно є критичним для військово-промислового комплексу Російської Федерації. І було повідомлення про те, що воно зупинено. Ну, а власне, скільки воно буде зупинено і чи зможе вона продовжити свою роботу, ну, про це ми дізнаємося вже пізніше.
Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський написав нам про одну цікаву цифру. Йдеться про те, що за травень цього року вдалося уразити більше трьох з половиною тисяч одиниць автотехніки. Якщо проаналізувати цю цифру, збільшення кількості уражених машин російських говорить про те, що розпочався цей російський літній наступ, чи розпочалася підготовка до нього, і росіяни, власне, застосовують цю автомобільну техніку, аби перекидати якісь певні запаси, робити їх, чи це доволі примітивне мислення? Як зрозуміти, як протрактувати цю цифру?
Ні, ну, літній наступ розпочався, він йде. Він зараз в розпалі. А, а ця цифра, вона, на мій погляд, трактується дуже просто. Це основні засоби, за допомогою, за допомогою яких ворог намагається штурмувати наші позиції. Це автотехніка. Перероблені цивільні автівки, там, «Жигулі», «Таврії», там, різні старі машини, які вони реквізують, у, реквізують, ну, грабують фактично місцеве населення українське, і, на них, і їх вони використовують для того, щоб піти на них штурми. Мотоцикли, знову ж таки, там, різні баги і так далі. От, о, зараз це основний засіб пересування ворога по лінії фронту і основний засіб для використання їх під час штурмів. Саме тому ми бачимо дуже велику кількість уражень автомобільної техніки.
Зрозумів я. І тема, скільки в нас ще часу залишається, хвилинка буквально. Маємо заяву голови Сумської О В А Олега Григорова про те, що підстав для евакуації міста Сум немає. Зараз дуже багато маніпуляцій довкола ситуації в місті, тому як росіяни рухаються чи не рухаються в його напрямку. Підсумуйте, будь ласка, якщо це можливо, буквально хвилинку, як виглядає ситуація, як вона змінилася принаймні за минулий тиждень, щоб ми картину зрозуміли.
На превеликий жаль, вони просунулися, є загроза обстрілів Сум еф пі ві-дронами, артилерією. Така загроза збільшується. Тобто Суми будуть завдаватися по них удари. Але наступу на Суми з метою штурмів цього міста і захоплення цього міста, ну, це ворог таку мету перед собою не ставить.
Дякую. Військовий оглядач Денис Попович з нами був на зв'язку. Далі будуть новини рівно о десятій. Повернемось.
Дякую вам.